Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Гострі кігті має, в подушки ховає, лазить все на плотик, а зветься котик. Котик прийшов до нас не просто так. Він незвичайний. Ловить не мишок, а букви, склади та слова. Сьогодні прийшов раніше всіх до садочку і приніс подарунок. А який саме, ви повинні здогадатися, послухавши віршик. Кінь катає дітлахів, кіт Мурко ковбаску з'їв, квокче квочка ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко. Який звук найчастіше повторюється у вірші? Звук К. Діти, хто ж сьогодні наш гість? Котик. І він приніс нам нову букву. Виділіть перший звук у слові котик. Так, вірно, звук К. Звук К приголосний. Він позначається рисочкою. А зараз оберніться навколо себе та знайдіть предмети, які починаються на звук К. На що схожа буква К?
Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака.
Знайди, де заховалась буква К. Відшукай К серед інших літер. Пишемо букву К. Відшукай у словах місце звука К.
З якого складу починається слово? З'єднай з малюнком відповідний склад. Качка. Корона. Кит. Кулак. Кіт. Кекс.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву К, вимовляй звук К та пригадуй слова, які починаються на звук К. До зустрічі!